п'ятого лютого, друзі, так, так, і це саме той час, коли прибули в моє життя другого лютого ось такі е, браслетики, вервички, це цвіт е, мого різдвяника. Це саме той час, так, друзі. Це час стрітенських свічечок, які я посвятила в храмі. Це час прибуття подаруночка, ось такий стержень, корінь із горняток. Саме в той час, коли я створила е, ідею «Корінь дня». І п'ятого лютого це саме той день, коли я, друзі, створила розуміння всередині себе, що в ен ел пі є такий інструмент, як регулювання настройок. Тобто є якісь такі е, ситуації, які треба трішки додати яскравості, зменшити яскравості, тобто внутрішні такі зробити регулювання. І тут є саме той образ Богородиці до нашої уваги, який називається «Неув'ядимий цвіт». Богородиця, вона така ціла в цвіту, це дуже гарний образ, я його в комп'ютері собі хочу роздрукувати для того, щоб він мені дарував ось цей спогад про те, що все, що я роблю, воно ніколи не вигорить, не зблідне, тому що це мої винаходи, це моє життя, це моя яскравість. І тому навіть вдягати е, такі як речі, як червоний одяг, жовтий, зелений, ці яскраві кольори, які дарують цю неув'ядаємость цвіта. І десятибальні відчуття це дарує, це максимальне стовідсоткове задоволення від того, що я бачу цей образочок. Тому хочу створити ще й таку папку таких деталей, які будуть мене постійно розвертати в русло задоволеності, внутрішньої наповненості, коли виникає якесь відчуття втрати віри в те, що ой, щось не то, десь зникає якийсь настрій. Ні, настрій завжди повинен бути, тому що це прекрасно мати чудовий настрій. А це допомагає, щоб настрій був, тримати в полі зору деталі. Така деталь, така, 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 і вони мене всі вертають до моменту, до радісного моменту, до радісних спогадів і швидко переключають із негативного застрягання на негативних якихось думках, переживаннях, які відривають від реальності, десь людина попадає в якусь думкомішалку, і вже воно складніше бути тут і зараз. А ці речі, такі як ці горошинки, мої вервички, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже. Вони мене розвертають. Стоп, зупинись, побудь, вертайся назад, живи, контактуй з собою, відновлення контакту з собою, відновлення контакту з реальністю і з цим світом. І таким чином, тримаючись через контакт із собою, через контакт із світом, ми живемо в цьому світі. Ви собі уявіть, коли відбувається розрив контакту з тілом, це найгірше, тому що людина немов відсутня, вона не є сприймаюча, вона якась розсіяна, розтріпана, і вона не відчуває яскраво секунди, момент.